Новини Вінниччини традиційно у цій порі розповідаємо про найважливіші події з життя міста і області. І далі у випуску говоримо про таке. Клуб патронатних вихователів запрацював на Вінниччині в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Фестиваль «Обереговий хрест заплітаємо. Перемогу закликаємо» відбувся у Корделівці. Відбувся другий етап обміну з полону важкопоранених і важкохворих воїнів в рамках домовленостей у Стамбулі. До України повернулися нацгвардійці, прикордонники, військовослужбовці Збройних сил України, десантно-штурмових військ, повітряних сил та тероборони. Серед звільнених є оборонці Маріуполя, що перебували в неволі більше 3 років. Усі потребують лікування та реабілітації. Серед звільнених троє вінничан. Звільнений із полону український захисник Сергій Писарюк проходить реабілітацію у Чорнобильській лікарні. У грудні минулого року під час запеклого бою на Харківщині він потрапив у полон, а всі його побратими загинули. 4 місяці Сергій провів у неволі. Зараз захисник відновлює своє здоров'я.
Військовослужбовець Сергій Писарюк кілька місяців відновлюється після полону. Чоловік двічі став на захист України. Вперше у 2015-му під час АТО. З початком повномасштабної війни Сергія знову призвали до війська.
Спочатку я був під Києвом, потім перевели в Харківську область. І від 22-го року, да, я був в Харківській області майже до теперішнього часу.
У грудні минулого року під час ворожого штурму на Харківщині Сергій отримав важке поранення. Через нестачу боєприпасів усі його побратими загинули на полі бою. Сергій потрапив у полон.
Хотілося додому побистріше. Там, я попав зразу в лікарню, яка була, Курську лікарню, яка була обмінним пунктом. Я був поранений в ногу, кулеве і осколочне. Ну і праву ногу теж там щось попало було. І лице, очі.
У російських колоніях Сергій перебував понад 4 місяці. Попри все, він не втрачав віри у повернення в Україну.
Я постійно думав, щоб чим побистріше обміняли. Ну, якраз почалися ці обміни.
Нині Сергій проходить реабілітацію в Чорнобильській лікарні та готується до операції. Через осколкове поранення він частково втратив зір. Щоби відновитися і повернутися до мирного життя, працює з психологами. У цьому реабілітаційному центрі допомагають багатьом колишнім полоненим подолати наслідки пережитого.
Є які більш емоційно збережені, є які такі пацієнти, які потребують більше уваги і відновлення психоемоційного. Особливою задачею є це адаптація Тому що розлади адаптації є майже в усіх.
Звільненим захисникам допомагають не лише психологи, а й лікарі мультидисциплінарної команди Вінницького реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Наша задача огорнути в першу чергу повагою, турботою, емпатією до цих людей, а також професійність. Мають можливість повного обстеження.
Окрім психологічної підтримки, захисники проходять і курс фізичної реабілітації. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Вінниці проводять тренування з дзюдо для військових та цивільних, які отримали порушення чи втрату зору. Такі спортивні заняття допомагають чоловікам та жінкам покращити психологічне самопочуття та адаптуватись у суспільстві. Проходять тренування в центрі реабілітації «Поділля».
Марина Попова лише вдруге на татамі, але вже впевнено тримається у парі з тренером. Родом із Сумщини, до Вінниці вона приїхала на реабілітацію в центр Поділля. З дитинства має порушення зору, однак це не стало перепоною, щоб спробувати себе в бойовому мистецтві.
Мені подобається, бо я люблю дуже спорт, але так більше любитель сама займалася. Хочеться професійно трохи зайнятися. І один із напрямків я розглядала бойові мистецтва. Ну і так виявилося, що тут дзюдо, і хотіла для себе спробувати. Для мене додаткова фізична активність, ось, і плюс якийсь все-таки людина професійна, Микола Миколайович, він, як я розумію, паралімпієць, тому саме це досвід спілкування з людиною, яка досягла в цьому успіху.
Усі вправи Марина виконує під наставництвом Миколи Левицького. Тренувати незрячих або людей з частково порушенням зору в центрі Поділля пан Микола почав рік тому. Заняття цим видом спорту сприяють кращій реабілітації, покращують координацію рухів та рівновагу.
Носом вдох і на видох.
Микола Левицький – паралімпієць. В 2008 році в Пекіні на Олімпіаді здобув бронзу з інклюзивного дзюдо. Тож тепер виховує майбутніх спортсменів і знає, що потрібно для успіху. Займається Микола із ветеранами.
Це уява розвивається, людина, відчуття, само собою уява, це вміти донести, це задача тренера і ну, співпрацювати з спортсменом, скажімо, щоб друг друга, як кажуть, почули, щоб поняли, що, як, і на цьому. І напрацьовуємо, напрацьовуємо. Координаційні рухи. Самі я тут по воїнам бачу, які приходять, да, ми працюємо, наскільки в них зразу координація, і прості вправи. Замічаєш в кінці терміну Це кінцевого терміну реабілітації дуже значні зрушення в позитивну сторону.
Вже рік тренується і має перемоги на всеукраїнських змаганнях Анатолій Чумак. Хлопець незрячий з народження і опанував цей вид спорту на дотик. Зараз готується вже до наступних змагань, де мріє здобути золото.
Я важив 105 кг, за рік фактично 20 кг я скинув і продовжую скидати, в принципі, і, ну, типу, набагато краще став себе відчувати і, в принципі, боротися. Як боровся на початку, а як борюся зараз, це дві великих різниці.
Тренування з інклюзивного дзюдо в центрі Поділля проходять 3 рази на тиждень. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Корекційно-розвиткові заняття для дітей з особливими освітніми потребами вже сьомий рік поспіль проводять в інклюзивно-ресурсному центрі Барської громади. Тут фахівці допомагають дітям різного віку розвивати мовлення, когнітивні здібності, соціальні навички та долати фізичні труднощі. Центр відвідує понад 500 дітей.
Шестеро дітей різного віку вчаться готувати свої перші кекси. Такий майстер-клас для вихованців організували фахівці інклюзивно-ресурсного центру Барської громади. Тоня Гаврушенко вже запам'ятала рецепт випічки.
Спочатку зробити тісто і додати інгредієнти. Молоко розпущувати, яйця і какао.
Торік у закладі облаштували кухню, де діти навчаються основ соціально-побутових навичок – готувати, сервірувати стіл та прибирати після себе.
Здобувають для себе дуже важливі навички, і таким чином вони в групі розслабляються, так? Їм гарно розвантажуються, їм це все дуже подобається, вони дуже активні, веселі і гарно включаються в роботу.
Понад 500 дітей відвідують центр, де працюють над розвитком мовлення, сенсорики, фізичної активності та адаптації до соціуму.
У нас працюють вчителі-логопеди, вчитель-дефектолог та вчитель-реабілітолог, також практичні психологи. Обслуговуємо дітей з особливими потребами, дітей з інвалідністю і також внутрішньо переміщених осіб.
За кошти місцевого бюджету та громадських організацій у центрі відремонтували приміщення, закупили нові меблі та облаштували кімнату раннього втручання, де допомагають навіть немовлятам.
Півроку чотирма змінами і ми її завершили. Ну і також залучаємо зараз там багато організацій, які нам допомагають наповнити там меблями, інвентарем, для того, щоб діткам тут по-справжньому комфортно було.
Минулого року на базі центру створили дитячий простір для дітей внутрішньо переміщених осіб. Тут облаштували залу для майстер-класів, зустрічей та вебінарів.
З війною зросла потреба в допомозі, особливо психологічні навантаження. От тут діти знаходять, скажімо, можливість перелаштуватись, перезавантажитись.
Інклюзивно-ресурсний центр обслуговує дітей з Барської та Копайгородської громад. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Клуб патронатних вихователів запрацював на Вінниччині в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Його мета – підтримати патронатні родини, дати їм можливість поділитися досвідом, отримати фахові поради та емоційно перезавантажитись. Перша зустріч відбулась в арт-просторі «Етночари».
Клуб патронатних вихователів відкрили у Вінницькій області. Це місце, де названі батьки можуть поспілкуватися між собою, поділитися досвідом, отримати корисні поради та відпочити емоційно. Вихователі та їхні помічники вчитимуться, як відновлювати сили за допомогою арт-терапії та творчих занять, що допомагають покращити самопочуття.
Патронат – це зрятувати долі, сім'ї і забезпечити сімейне виховання кожній дитині. Саме для цього і створений цей проект, щоб попередити, зберегти по можливості, прикласти всі зусилля біологічну родину чи середовище. А у разі, якщо неможливо вже нічого зремонтувати, вилікувати чи виправити, знайти нову потужну сім'ю, де діти будуть відчувати себе дітьми.
Клуб патронатних вихователів працює у рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» за сприяння Міністерства соціальної політики України та фінансування міжнародних партнерів. Мета проєкту – збільшити кількість патронатних сімей в області, аби кожна дитина зростала та виховувалася в безпеці.
Патронатні вихователі – це найкращі люди, яких я знаю, тому що тут мотивацією кошти, які вони отримують, бути не може. Це місія, це важлива місія, і люди тільки можуть тільки свідомо до цього дійти, да, щоб хотіти допомагати дітям. От фактично ці сім'ї, вони спасають і громади, в яких люди можуть жити спокійно і знати, що якщо раптом якась складна ситуація, то є кому підстрахувати.
Під час першої зустрічі працівниці арт-простору «Етночари» провели творчий майстер-клас для дітей. Маленькі учасники спробували себе в ролі гончарів та зліпили свої перші чашки та глечики.
Для нас це набрати нових ресурсів, емоцій, для нас, для дитини, тому що це такий час і взагалі по нашій такій роботі це дуже потрібно, щоб були гарні емоції і ресурси. І навики, це дуже цікаво, допомагаємо діткам і наразі не жалкую ні разу, що почали цим займатися. Бачу те, що які діти приходять, які вони від нас уходять, і наскільки вони тебе обіймають, вони плачуть, вони не хочуть нас покидати, ну це того варто.
Патронатні вихователі та їхні помічники змогли провести час серед однодумців, поспілкуватися з психологом і дізнатися корисні способи, як підтримувати власні сили. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Обрядові пісні, символічні хрести-обереги, стародавні звичаї та автентичні смаки української кухні. Регіональний фестиваль «Обереговий хрест. Заплітаємо, перемогу закликаємо» відбувся у селі Корделівка Калинівської територіальної громади. Учасники мали змогу ознайомитися з елементами нематеріальної культурної спадщини, які притаманні Калинівщині. Детальніше нам розповість Тетяна Фалієва, начальниця відділу культури та туризму Калинівської міської ради. Пані Тетяно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же з'явилася ідея створити такий захід саме у Корделівці?
Коли ми внесли елемент нематеріальної культурної спадщини «Оберегова традиція» на зелені свята у селі Корделівка до обласного переліку елементів НКС, стало питання, як же ж нам популяризувати дану традицію не лише в селі Корделівка, а й у самій області. І так як ми вже давно хотіли започаткувати в громаді фестиваль, під час якого співатимуть українські пісні, демонструватимуть народні звичаї та обряди. Також наша громада дуже багата стравами традиційними. І саме під час такого фестивалю ми зможемо показати усі традиції жителям нашої громади і запрошеним гостям. І от саме з цієї ініціативи, саме так ми започаткували наш фестиваль.
Пані Тетяно, а з якими елементами нематеріальної спадщини знайомили гости, які традиції відтворювали? Розкажіть детальніше.
Дивіться, детальніше ми знайомили більше, коли ми виплітали хрест, коли на фестивалі саме, ми також запрошували гостей з інших громад і наших учасників культури, і ми просили продемонструвати, хто з чим славиться, якою стравою, можливо, відома саме як громада якась або село. І на нашому фестивалі були представлені такі страви, як технологія приготування традиційної обрядової страви «Павлівська квасоля», яку виготовляють в селі Павлівка. Також були культура приготування страви пизи у селі Котюжинці, культура приготування традиційної страви джур в селі Бережани та культура приготування традиційної страви формуга у селі Лісова Лисівка. І була ще така страва, як традиція приготування вареників сливками на святий вечір. Така традиція зберігається в селі Черепашинці.
Розкажіть про масштаб фестивалю, чи багато калинівчан доєдналися та, власне, гостей з інших громад?
Так, на нашому фестивалі присутні 22 колективи, найкращі колективи Вінницької області, і 8 з цих колективів були з інших громад. Долучилися багато людей, приїжджало багато людей з усієї нашої Калинівської громади. Так як наш фестиваль проходить тільки вдруге, ми були здивовані приємно, скільки людей було присутніх на фестивалі. Я думаю, що наш фестиваль тільки набирає розголосу, тільки набирає своєї популярності і надалі з кожним роком буде глядачів і учасників ставати все більше і більше.
Власне, на цьому фестивалі ви знайомили учасників із звичаями зелених свят. Чи плануєте і надалі напередодні українських свят організовувати такі фестивалі, аби знайомити молодь із українськими традиціями?
Так, дивіться, ми плануємо фестиваль цей ми будемо далі популяризувати, а в кожному селі в нас є така ідея, в нас є така мрія, в кожному селі нашої громади зробити свій фестиваль, де буде представлений елемент нематеріально-культурної спадщини. І таким чином ми будемо популяризувати, показувати нашій молоді, що треба зберігати традиції, треба їх підтримувати і доносити далі своїм дітям, тому що хто як не культура має саме підтримувати звичаї, традиції і обряди, і показувати це все на загал.
Пані Тетяно, щиро бажаємо, щоб ваша мрія ця збулася. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Фалієва, начальниця відділу культури та туризму Калинівської міської ради. І пам'ятайте, що збереження нашої культури та підтримка оборонців важливі для перемоги. На цьому випуск новин завершено. Бажаємо позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.